Росія встановила черговий антирекорд. Дефіцит бюджету країни злетів у шестеро за рік. Детальніше про це поговорили з Іваном Усом, консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень. У студії працював Андрій Штангрет. Поясніть мені, поясніть, будь ласка, слухачам нашим, наскільки великі це цифри і які наслідки це може мати для Росії?
Ну, безумовно, в принципі, не секрет, що у Росії дійсно є великі проблеми з бюджетом. Про це казали практично з початку цього року, тому що відмічався той факт, що формується дефіцит, дефіцит, дефіцит бюджету доволі суттєвий. І побільше, знаєте, якщо попередні роки повномасштабної війни російські резерви, вони дозволяли мати цей дефіцит, адже вони їх покривали, то починаючи з цього року вже виникають такі обережні заяви, що може так трапитись, що класичне джерело покриття всіх видатків, от цей саме фонд національного благополуччя, він в цьому році може вже не витримати. Як написали в звіті Центрального банку Росії, що вони не виключають обнулення фонду ліквідної, давайте так, частини фонду національного благополуччя вже протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто в цьому році. А, і чому це трапляється? Тому що є дуже великі видатки на оборону. Знаєте, якщо подивитись на бюджет Росії на поточний рік, взяти статті на національну оборону, на внутрішню безпеку, а також закриті статті, бо чомусь, коли аналізують російські військові витрати, закриті статті не додаються, де а я вважаю, що це якраз статті пов'язані з веденням війни, то виходить, що сімдесят один відсоток всіх витрат бюджету – це, власне, ведення війни, при тому, що, е, знаєте, якщо треба десь додати, треба десь скоротити, і скорочують де в соціальних статтях. Соціальні видатки, попри інфляцію, навіть офіційну, яку в Росії говорять, буде дев'ять з половиною відсотків, їх скоротили в порівнянні до попереднього року, тобто економлять на соціальних речах, але ж, знову ж таки, одна справа – це розрахунки бюджету, інша – це реальні результати. І ось зараз цей дефіцит, про який ми з вами говоримо, три цілих сім десятих трильйона російських рублів. На всяк випадок зазначу, що в бюджеті Росії на поточний рік, його редакція, яка була прийнята, дефіцит по завершенню року повинен скласти був один трильйон триста мільярдів. Як ми розуміємо, що цифра, яку ми маємо зараз, вона втричі перевищує те, що повинно було бути по завершенню року. Єдине, що розуміючи, що в економіці далеко все не дуже добре, м'яко кажучи, а якщо конкретніше, то все погано, то Російська Держдума переглянула бюджет, і вони встановили, що річний дефіцит в цьому році буде три цілих вісім десятих трильйони. Тобто, якщо навіть ми беремо цю цифру оновлену три і вісім, то маємо Майже повністю вичерпано цей встановлений дефіцит за першу половину. Тобто три і сім зараз, три і вісім планують. Зрозуміло, що наявність дефіциту, ну, це не є проблема, якщо знаєте, як її покрити. А ось якщо не видається її покрити, то тут проблеми. І тут питання, а чому, власне, такий дефіцит складається? І, як на мене, можу сказати дві такі вагомі причини. А, власне, навіть три, навіть три причини, чому такий дефіцит. Перша – це просідання цін на нафту. Вони стали нижчими, ніж були раніше. І якщо бюджет апріорі формувався Росією з ціни шістдесят дев'ять цілих сім десятих доларів за барель, то переглянута версія вже п'ятдесят шість доларів за барель. Тобто ціна нафти нижча, менше отримують грошей. Друга причина – це е, висока облікова ставка. Чому це така негативна причина? Тому що вона уповільнює будь-які інвестиційні проекти. Тобто, якщо ви хочете щось модернізувати, включаючи військово-промисловий комплекс, треба вкладати інвестиції. А щоб вкладати інвестиції, треба, безумовно, мати гроші, гроші десь запозичити. Ось коли е, висока ключова ставка, відповідно, гроші стають дорожчими, відповідно, ви це не робите, інвестицій нема. Тобто, як знову ж таки буду цитувати звіт Центрального банку Російської Федерації, що основна проблема російської економіки полягає в тому, що зростання, яке має місце, воно відбувається в сферах, не пов'язаних зі споживанням або інвестуванням. Тобто, те, що зараз треба, і те, що треба в майбутньому, цього нема. Ну і ще один момент, який я також вважаю негативно впливає на показники російського бюджету і формує цей дефіцит, це сильний рубль. Як би це парадоксально не звучало, коли кажуть, що а що поганого в сильній національній валюті, якраз це і погано, що через те, що рубль сімдесят вісім, зараз курс сімдесят вісім рублів за долар, а не, наприклад, сто десять, це означає, що за кожний долар, отриманий від експорту вуглеводнів, отримують не, не сто десять доларів, а сімдесят, верніше, не сто десять рублів, а сімдесят вісім. Як результат, експортери зіткаються з проблемами, навіть вже, якщо нафтогазова сфера – це номер один, то є металургія номер два, ось вже металургії кажуть про закриття. Ось вам, будь ласка, чому сформувався такий дефіцит, і, безумовно, він буде ставити перед російським урядом питання, а де б ще зекономити. І це все більше буде підштовхувати російський уряд до двох дуже непопулярних рішень. Перше, це, як вже казав російський пропагандист Мардан, а також наближено до Кремля олігарх Малофеєв, перекласти виплату пенсій на родичів, тобто, щоб держава не займалась пенсіями. А друге, про що казав міністр фінансів Росії Силуанов, що є великий резерв у Росії, приблизно шістдесят трильйонів рублів, це всі гроші громадян Росії, які знаходяться на рахунках в банках. Пропонується все заарештувати і направити в державу. Подивимось, що Росія бере.
Дуже цікаво, насправді, от настільки детально ви про все це розповіли, і які, ну, я б сказав, варіанти для України були б найбільш прийнятними, так, от з нашої точки зору, якщо дивитися на ситуацію в Росії. Колись теоретично можливий той момент, що от, ну все, ну економіка вже не може. Чи все-таки ви думаєте, що такого не станеться, тому що, ну, будьмо відвертими, в Росії теж є підтримка у світі, з, там, з боку інших держав, і, ну, якісь гроші, але все одно крутяться.
А одразу з приводу підтримки. Всі ж думають про Китай, а Китай навряд чи буде так вже підтримувати. Так, ми чули, е, верніше, ми читали Sky, е, гонконгську газету South China Morning Post, яка написала, що е, друга людина, як на мене, в Китаї, Ван І, сказав, що вони не зацікавлені в поразці Росії. Але тут треба дивитись дійсно оригінал, тому що це ж все ж таки не вони, посилаючись на нього, на його розмову з Каєю Каллас, головною дипломаткою Європейського Союзу, але не знаю, наскільки це дійсно відповідає дійсності і наскільки це випадково не є внутрішньополітична боротьба, яка вже починається в Китаї через, скажімо так, певні питання щодо стану здоров'я лідера Сі Цзіньпіня. Але якщо подивимось на інших союзників Росії, то хто це? Це Північна Корея. Так, вона може дати дуже багато зброї, на жаль, якою що, щодня вбивають громадян України, але вона не може дати гроші. Це Білорусь, яка сама просить гроші у Росії, це Іран, якому зараз точно не до допомоги Росії, адже у нього самого нещодавно були проблеми. Тобто, коли ми дивимося на тих, хто є союзники Росії, то розуміємо, що вони зброю дати можуть, а ось гроші дати не можуть. І тому вони не допоможуть в вирішенні фінансових проблем. І тому те, що ви питали, чи є вірогідність того, що економічні проблеми в Росії поставлять крапку на війні Росії проти України, я скажу, що я цьому варіанту даю відсотків вісімдесят, можливо, може навіть дев'яносто. Тому що я розумію, що навряд чи вдасться військовим шляхом перемогти Росію, а ось економічно, я думаю, що перемогти можна, і бо більше, знаєте, одразу два такі історичні приклади можу навести. Перша – це історія з Німеччиною в Першу світову війну.
Берлін ніхто не захоплював, там на території Німеччини військових дій особливо не було, а Першу світову вони програли. Чому? Тому що економіка не дозволяла, власне, бути в цій війні. А другий приклад – це Радянський Союз. Ніхто ж не нападав на Радянський Союз, а він розвалився. Чому? Тому що, знову ж таки, була, були економічні проблеми, проблеми в економічній моделі Радянського Союзу, плюс все ж таки оце просідання цін на нафту, яке було досягнуто завдяки угоді Рональда Рейгана та короля Саудівської Аравії, коли, нагадую, на певному періоді, якраз ось липень е, лише тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, ось в липні тоді вартість нафти Brent була дев'ять цілих сорок п'ять сотих. Тобто зараз ми кажемо ось там шістдесят плюс-мінус доларів за барель, а тоді вона була менше десяти. І як наслідок Радянський Союз просто не мав ресурсів і е, фактично розвалитись це було найкраще, що можна було зробити для порятунку ситуації тих людей, які мешкали на території Радянського Союзу. Те саме може бути з Росією, тому що зараз, коли оцей зростає дефіцит бюджету, коли обмежуються, скажімо так, можливості функціонування чинної економічної моделі Росії, яка побудована на кредитах, а кредити не повертаються, а це створює підстави підґрунтя для не надання цих кредитів. Зараз в Росії дванадцять цілих дев'ять десятих мільйонів людей має три і більше кредити. Про що це говорить? Що люди беруть кредит, кредит для покриття наступного кредиту. І як тільки кредити перестануть давати, все, модель рушиться. І тому я думаю, що тут це може бути однією з причин, чому Росія змушена буде зупинити війну проти України, просто тому що треба буде думати про порятунок себе.
А, дуже цікаво, насправді, ось ті вісімдесят-дев'яносто відсотків, які видавали, ну це прям дуже багато, і дуже хочеться, щоб от так воно і сталося насправді. Але не лише про гроші нашого ворога, але і нам потрібно дбати про свою економіку. І вчора Financial Times написало про те, що Європейська комісія терміново досліджує способи покрити ось ту дірку в державному бюджеті України на дві тисячі двадцять шостий рік, яка може сягнути дев'ятнадцяти мільярдів доларів. Наскільки великі ці показники, ці цифри, так, які потрібні Україні на наступний рік, і які можуть бути способи, так, методи від Європейського Союзу, які працюватимуть нормально?
Знаєте, з приводу, наскільки велика сума, просто одна фраза. Статки найбагатшої людини в світі Ілона Маска понад чотириста мільярдів доларів. Одна людина і чотириста мільярдів доларів. Тому дев'ятнадцять мільярдів, знаєте, ну я навскидку не скажу, але я не впевнений, що з дев'ятнадцятьма мільярдами можна бути в сотні найбагатших людей світу, просто серед окремих громадян. Тому думаю, що ці ресурси є у Європейського Союзу. Шляхи, скажімо так, допомоги Україні, вони запропоновані були Щонайменше Сергієм Марченком, нашим міністром фінансів, який казав, що слухайте, оскільки європейські країни, ну, ми бачимо, не готові, верніше нема згоди надіслати своїх військових до України, то давайте європейські країни візьмуть на себе фінансування Сил оборони України, хоча б Збройних сил України як складової Сил оборони, і це дозволить і Україні, скажімо так, вивільнити кошти і подолати оцей бюджетний дефіцит, і європейським країнам відчувати себе дотичними до відбиття агресії, яка, ну, як вже пишуть багато аналітиків в Європі, загрожує безпосередньо їм, бо я, знаєте, не втомлююсь повторювати відомий вислів голови радіокомпанії Угорщини за хвилин п'ять до того, як його застрелили радянські військові, що передайте їм, що ми гинемо за себе, за Європу. Тобто Україна зараз, як Угорщина в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, ми гинемо за себе, але ми гинемо за те, щоб ця війна не прийшла до європейських домівок, а вона прийде. Про це все більше і більше дослідників говорять. Тому це мотивація для Європейського Союзу все ж таки е, знайти ці гроші. Повторюсь, порівняйте чотириста мільярдів статки однієї людини і дев'ятнадцять потреби України. Як на мене, не такі вже великі кошти, тобто у Є С ці гроші є. Так, треба буде трошки переглянути свої програми, які існують, можливо, десь скоротити соціальні видатки, можливо, десь відмовитись від дуже популярного зеленого переходу, відтермінувавши його, тому що, так, ідеологічно це гарна ідея, але на практиці це призводить до того, що енергетика країни не може і країн Є С перейти на неї, і треба купувати ресурси у кого? У Російської Федерації, збільшуючи свою залежність від них, а при цьому паралельно закриваючи атомні електростанції, що, як на мене, помилковою була політика Німеччини, ну, це, знову ж таки, їм видніше. А, але я до того, що ці ресурси можна знайти, і побільше, знаєте, якщо я не помиляюсь, буквально сьогодні зранку з'явилась новина, що Європейський Союз зараз вже працює над своїм бюджетом з дві тисячі двадцять восьмого року і планує там фонд у сто мільярдів євро для допомоги Україні. Тобто ці ресурси, щонайменше у обсязі сто мільярдів євро, вони будуть знайдені, і відповідно, думаю, що і покриття цього дефіциту українського бюджету, звісно, на період повномасштабної війни, тобто поки триває повномасштабна війна, думаю, що покривати дефіцит можливо буде. Що стосується періодів після, то до них треба дожити.
Угу. А буквально одна хвилинка часу. Я серед цих способів неодноразово натрапляв на заморожені російські активи, що доходи від них могли би там частково перекрити ось цю суму, але тим не менш це медіа, ЗМІ подають лише як альтернативу, певно, так? От наскільки вони можуть зараз бути доречними?
Це проміжна ланка, розумієте? Тобто е, доходи від активів, е, як згадай, давайте повернемось к квітень двадцять другого, коли казали, що їх передадуть Україні, а в травні вже почали казати, ні, не можна. Тому вважаю, що це проміжне було рішення щодо використання доходів. Треба думати не лише про активи, а треба взагалі згадати, що взагалі-то цих активів на триста мільярдів. Збитки, нанесені Росією Україні, за оцінкою Київської школи економіки, вже один трильйон сто шістдесят чотири мільярди. Це було ще на вересень минулого року, тобто вже рік майже пройшов. Тому, як на мене, треба обов'язково ці заморожені російські активи направити на допомогу Україні. Не слід думати, що це підірве довіру до країн, які це зроблять, як каже Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц, це не зробить. А юристи, яких опитав Блумберг, говорять, що це абсолютно юридично буде законний крок, тому слід згадати і поради вчених економістів, і юристів, і врешті-решт направити ці кошти на Україну, а не думати, як це може негативно вплинути на імідж тих, хто це зробить.
Це була розмова з Іваном Усом, головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень. У студії працював Андрій Штангрет. Слухайте, думайте та підтримуйте Громадське радіо.